Вітаю, друзі! Відносно недавно я дізнався про таку цікаву річ, як стрілецький хортинг пневматичний двуган. Це доволі, скажімо так, молодий напрямок, він тільки набирає обертів, і в місті Запоріжжя зараз є, наскільки я знаю, два таких гуртки, де інструктори займаються з дітьми від дванадцяти до вісімнадцяти років, і займаються вони саме з пневматичною зброєю. Коли я про це дізнався, то ну, мені така ініціатива, ініціатива дуже подобається, я виявив бажання їм якось допомогти. Сказали, що не завадить декілька гвинтівок, декілька пістолетів. Тоді я оголосив на моєму каналі збір коштів на ці самі гвинтівки, пістолети. Е, ну і м, ціль була тридцять п'ять тисяч гривень плюс-мінус, але назбирали ми тільки тринадцять тисяч гривень, що, на мою думку, також доволі непогано. Якщо бути точнішим, то тринадцять тисяч шість гривень. Е, я прикріплю десь в описі посилання на монобанку, там буде, ну, типу звіт, скільки було назбирано і на що, власне, було потрачено. Ну, а потрачено було, власне, на ось таку гвинтівку. Це Crosman R один. Так, вони переважно займаються з Crosmanами D P M S S B R, але я запропонував їм Crosman R один Fallen Patriots. Це, в принципі, по суті, по механіці абсолютно те саме, має просто інший дизайн, ну і дещо інший функціонал. Я зараз зроблю невеличкий огляд і невеличке порівняння з Crosman D P M S S B R. Ну а поки хочу подякувати всім, хто приймав участь у цьому зборі коштів. Особлива подяка Тарік Таргетс, він топ-донатор <laughs> цього збору. Дуже йому дякую, дуже дякую всім іншим за підтримку. Були донати різні, великі, маленькі. Найменший донат був шість гривень. Ну, в принципі, також допомога. Власне, було придбано на ці гроші е, саму гвинтівку, як я вже сказав, Crosman R один Fallen Patriots, абсолютно нова, от буквально щойно вона мені приїхала. І зараз після цього відео я її одразу відправлю на Запоріжжя, цей самий дитячий гурток. Також було замовлено ще C O два балончики і кульки, щоб, ну, типу розхідники, щоб було чим постріляти. І навіть після цього вдалося домовитись за непогану скидку, запропонував їй найкращу пропозицію, мені зробив Філін, за що йому також подяка. І, в принципі, залишились ще певні кошти, які перекриють доставку, і ще десь плюс-мінус тисячі півтори гривень залишаться. Я їх просто, мабуть, відправлю, ну, цьому інструктору, який всім цим займається. Це Єлін Сергій, і, ну, на потреби цього гуртка. Тобто там, ну, потреби можуть бути різні, і фінансова підтримка, вона таким гурткам, ну, ніколи не буде зайвою. Тому ще раз подяка всім, хто долучився до цього збору. Подяка пану Сергію, інструктору, який, власне, і займається з дітьми, ну, також і іншим людям, які причасні до розвитку і працездатності, так би мовити, цього руху. Я зі свого боку планую і в майбутньому також по можливості допомагати цьому от розвитку цього напрямку стрілецького хортингу і пневматичного двугану. Що ж, зараз розпаковочка, невеличкий огляд. Балони та кулі, вони поїхали одразу туди, на Запоріжжя. Це я відправлю після відео, і я думаю, якийсь невеличкий відео чи фотозвіт також мені пан Сергій надасть, що я вставлю у відео, так би мовити, для звітності.
Привіт, друзі! На зв'язку Національна федерація стрілецького хортингу України. І цим відео ми б хотіли подякувати YouTube каналу Polikarpovich. Це канал для любителів зброї та активного відпочинку, пневматика, флобери, шумові пістолети, газові балончики та багато-багато іншого. Е, власник каналу Віктор. Віктор, дуже дякую тобі за те, що ти зробив такий е, прямий ефір про стрілецький хортинг. Дуже було приємно побачити, почути, що хтось, е, крім нас, таких фанатів, цікавиться майбутнім України, а саме підготовкою та е, тренуванням дітей від восьми до вісімнадцяти років правильному та безпечному поводженню зі зброєю. Також велика шана та дяка всім підписникам каналу Polikarpovich, ну, от, за те, що донатили на інвентар, який дуже-дуже потрібен нашим діткам для тренувань. А на зібрані донати Віктор придбав для гуртків Федерації напівавтоматичну пневматичну гвинтівку калібру чотири і п'ять міліметрів Crosman R один на базі ар п'ятнадцять. І на ній от бачу напис від Полікарповича та підписників. От, будь ласка. Також було придбано і передано сто балончиків для тренувань діток і п'ять тисяч кульок. Дуже-дуже дякую вам, шановні підписники каналу Polikarpovich. Віктор, щира дяка від душі, від всіх, від себе, від федерації, від інструкторів і від дітей. Слава Україні!
Ну, в принципі, що хотів, сказав. Зараз переходжу до розпаковки і невеличкого порівняння з моїм Crosman D P M S S B R, так як, в принципі, це одне й те саме, має дещо різний дизайн і дещо там певні нюанси все-таки по е, самим цим девайсам є. Так, коробка виглядає наступним чином. Коробка красива, презентабельна, все гарно, тут все красиво розписано, що таке ось. Це якась спільнота щодо патріотів. Коротше, американська тема, я колись про це читав, але Вже забув, тобто зараз про це не розкажу, мабуть, так, як варто було б розказати. Тому кому цікаво, що це за спільнота така Fallen Patriots, можете загуглити, там все буде красиво розписано. Картонна коробка відкривається наступним чином. Всередині ми можемо бачити ось таку, такий ложемент, там сама гвинтівка, магазин, спідлоадер і інструкція. В принципі, абсолютно те саме, що і у Crosman D P M S S B R. Інструкція тут саме під Crosman R один. Далі спідлоадер, що досить корисна річ для саме такої гвинтівки, тому що заряджати її потрібно часто, тому що стріляє вона доволі швидко. Ну і сама гвинтівка і магазин до неї. Так, виглядає все це ось таким чином, виглядає класно, колір сірий, хоча на деяких фотографіях може здаватись, що колір все-таки чорний. Гвинтівка обладнана складаними прицільними пристроями, які встановлені на планку Пікатіні верхню. Також на цівці є ще три планки Пікатіні зліва, справа і знизу для встановлення додаткових аксесуарів. А, так, приклад телескопічний, регульований, приклад тут, в принципі, наближений до якогось стокового прикладу системи ар п'ятнадцять чи там ем чотири і має ось такий простий звичайний вигляд. Звичайно ж, він має люфт, на мою думку, дещо завеликий люфт, але, ну, в принципі, не є чимось критичним. Руків'я пістолетне тут абсолютно стандартне. Магазин, в принципі, також стандартний, але має ось такий принт Fallen Patriots і такий типу синій дещо колір. Ну і сама гвинтівка, вона, сам корпус зроблений з такого сірого пластику, цівка також має сірий пластик. Деякі частини, такі як пістолетне руків'я, приклад, труба прикладу, потім шторка, потім ось цей, я не знаю, що це таке, типу, блін, коротше, напишіть, це чи віддзеркалювач гільз, щоб в стрілка не летіли, чи що це за такий виступ. Ну і ось ця клавіша, яка тут не є функціональною, вона також чорного кольору. А, ну і прицільні пристрої е, також чорного кольору, і е, дульне гальмо-компенсатор також чорного кольору, воно також пластикове, воно на різьбі, воно має ще й, до речі, ліву різьбу, можна зняти, можна накрутити сюди щось інше. Е, інші деталі, які зроблені з металу, тут пофарбовані в червоний колір. Тобто таке от дизайнерське рішення, доволі цікаво, виглядає доволі незвичайно. Тобто тут ми можемо бачити, що ствол, це зовнішній стволик, він має червоний колір і він, відповідно, зроблений з металу. Також руків'я взведення червоного кольору, клавіша скиду магазину червоного кольору металева, спусковий гачок також бачимо червоненький, затворна затримка і перемикач режимів вогню також тут червоного кольору. Більше того, хочу сказати, що навіть всередині, так, перепрошую, Ось так. Неправильно все зробив, але навіть, навіть колодка ударно-спускового механізму, яка металева, також зроблена червоного кольору. Ну і, до речі, затвор. Сам затвор також тут має червоний колір. Якщо ми зведемо, відкриємо шторку викидання гільз, то тут бачимо затвор, який у нас рухомий, тому що гвинтівка з блоубеком, і він також пофарбований в червоний колір. Добре це чи погано, ну тут уже я не знаю, що на це сказати, це вже хай кожен вирішує сам, але ну, дизайн типу е, окей. Єдине, що хочу відмітити, що якість фарбування, якість оцієї червоної фарби, ну, мабуть, не найкраща. От на dpms sbr, там, де все це пофарбовано в чорний колір, там воно, на мою думку, виглядає краще. Ну і з правої сторони, з правої сторони у нас є ще логотип Fallen Patriots і також напис Crosman Full Auto R один. З лівої сторони у нас варнінги і напис, що зроблено в Тайвані. Так, щодо функціоналу, працює на двох C O два балончиках, які вставляються в магазин. Також, якщо не помиляюсь, двадцять п'ять сталевих кульок сюди влазить. Гвинтівка у нас має два режими вогню, це напівавтоматичний і автоматичний, тобто можна чергами стріляти. І працює на C O два, я вже, здається, сказав, має блоубек, тобто після кожного пострілу у нас проходить відкат затвору і, так би мовити, перезаряджання ударно-спускового механізму. В принципі, дуже-дуже це все наближено до бойової вогнепальної ар п'ятнадцять. Також розбирання-збирання тут дуже схоже, тобто видавлюємо ось цей штифт. Все це можна зробити руками, і ми можемо відкрити, по-перше, гвинтівку. Витягнувши, витягнувши ось цей штифт, ми можемо розділити верхній ресівер від нижнього ресіверу і займатися уже там чисткою, обслуговуванням і всьому тому подібним. Також в трубі прикладу розташована зворотня пружина. Ну, в цьому плані тут все дуже наближено до вогнепальної ар п'ятнадцять, і це реально круто. Це от дуже такий цікавий екземпляр, дуже цікавий варіант і, ну, класна річ для от саме пневмоманів, пневмонутих, любителів саме копійних стволів, то ось Crosman R один, R один Fallen Patriots і dpms sbr це прямо, на мою думку, must have. І, ну, особисто від себе можу сказати, що дійсно рекомендую цю штуку до придбання на, на свій зовнішній вигляд, на свій функціонал. Вона дійсно вартує своїх грошей і дуже класна штука, мені подобається. Єдиний такий, мабуть, важливий момент щодо копійності саме по функціоналу. Ну, так, тут ось ця клавіша не працює, я, в принципі, навіть не уявляю, як можна було б зробити її функціональною, ну, може просто, щоб вона могла натискатись. Але це не саме головне. Саме головне, що Вогнепальна ар п'ятнадцять у, е, з невзведеним ударно-спусковим механізмом вона не може ставати на запобіжник. А тут, як бачимо, вона зараз не взведена, тобто ударно-спусковий механізм не взведений, і ми можемо спокійно поставити на запобіжник. Вогнепальні ар п'ятнадцять, вони тільки із взведеним У С М можуть е, переходити в режим на запобіжнику. А тут, як бачимо, можемо зробити спуск і спокійно собі поставити на запобіжник. Це, мабуть, ось така єдина суттєва відмінність щодо саме користування даною гвинтівкою в плані оволодіння певними навичками роботи з системою ар п'ятнадцять. У всьому іншому все, ну, прямо дуже і дуже класно зроблено. Тобто і руків'я взведення має тут замочок, взводимо, відкривається шторка викидання гільз. При цьому магазин порожній, гвинтівка стає на затворну затримку. Ось натискаючи ось цю клавішу, бачимо, затвор досилається вперед, типу знімається затворної затримки. Тут прямо все по феншую, все дуже класно в цьому плані зроблено. Кнопка скидання магазину, все функціональне, перевідник режимів вогню, як я вже казав, два, три положення, запобіжник, одиночні і е, черги. Ну, коротше, дуже крута річ. Так, приклад е, регулюється. До речі, щодо саме цієї версії ар один, то тут стандартна труба прикладу, і ми можемо спокійно ставити сюди будь-які приклади, сумісні з платформою ар п'ятнадцять. У Crosman D P M S S B R там дещо інша історія. Ну, в принципі, давайте ж я вам зараз його дістану і покажу, в чому між ними, власне, різниця й полягає. Зараз на екрані можете бачити Fallen Patriots, Crosman D P M S S B R і, ну, в принципі, можна всю різницю ось прямо на картинці побачити. Те, що я говорив, це червоні елементи, тут вони повністю всі чорні. Колір корпусу та цівки у Fallen Patriots сірий. Шкода, що у нас на ринку чомусь немає звичайного Crosman ар один, там де він просто чорний, без всяких додаткових емблем і без всяких червоних деталей. Мені здається, була б дуже популярна модель, саме звичайний Crosman ар один. Тому, якщо хтось із постачальників раптом подивиться це відео, то завозьте Crosman ар один. Fallen Patriots це добре, D P M S S B R це також добре, але саме звичайний ар один, він, мені здається, був би хорошим варіантом для багатьох, хто не хоче якихось там додаткових заморочок. Ну і з самого очевидного це відрізняється приклад, тобто тут звичайний стоковий приклад, як на системах ар п'ятнадцять, тут уже дещо інший приклад, він, ну, типу, також копійний, це, типу, прямо точна копія, ліцензована копія D P M S S B R. І тут приклад має ще додаткові направляючі, ось тут вони знаходяться, завдяки цьому у нього майже відсутній люфт. Але, як я вже казав, щоб поставити сюди якийсь інший кастомний приклад, то для цього треба буде заморочитись зі зніманням ось цієї накладки. У ар один тут звичайна труба, просто знімаємо цей приклад, ставимо будь-який інший приклад, який нам подобається, і, в принципі, люфт там можна прибрати, то не є якоюсь проблемою. Пістолетне руків'я у них абсолютно ідентичне, в принципі, органи управління також абсолютно ідентичні, що шторки, що руків'я взведення, що спусковий гачок, кнопка викиду магазину, все це однаково. Магазини також однакові, лише що відрізняються кольором, у D P M S він чорний, тут він синій із ось такою, так би мовити, розмальовкою. Цівка також абсолютно не відрізняється, ті ж самі гвинти кріплення, ті ж самі планки Пікатіні з усіх сторін, ті ж самі, ну, типу як вентиляційні, мабуть, отвори, в плані пневматики вони не мають якоїсь функції, але, ну, типу копійно. І ще, що відрізняється, це Crosman D P M S S B R, він обладнаний також в комплекті, у нього йде ось таке скошене руків'я перенесення вогню, але воно досить маленьке, під мою руку воно все-таки замале. Е, так, і остання відмінність, яка от прямо відрізняється, але знову ж таки це суто дизайнерське рішення, це дульне гальмо-компенсатор у Crosman D P M S S B R, він має ось такий вигляд. На мою думку, далеко не найкращий, але знову ж таки він на різьбі, і різьба тут ліва, не, не відкручуйте його в ліву сторону, відкручується вправо, все навпаки. І ми можемо замінити на якусь іншу, в принципі, насадочку без проблем. Але от саме вигляд з коробки мені тут не дуже подобається, більше подобається у Crosman R один, де, ну, типу, як стоковий Д Г К, як на системах ар п'ятнадцять. Ось такий варіант мені подобається дещо більше. Так, він пластиковий, що тут, що там, і, ну, в принципі, знову ж таки, можна це діло кастомізувати. Так, давайте переверну на іншу сторону. З іншої сторони ми також можемо бачити невелику різницю по кольорам, тобто тут червоненьке, тут чорненьке на такому пісочному кольорі, але знову ж таки великої різниці між ними абсолютно немає. Серійний номер унікальний у кожної гвинтівки, до речі, він свій, що в принципі є добре. Варнінги однакові, Made in Taiwan однакові, і в принципі якість лиття пластику вона однакова, вона не найкраща, але ну, нічого критичного також в цьому я й не бачу. В принципі, по відмінностям, мені здається, все. Якщо гвинтівки розібрати, також там все буде абсолютно однаково. Але саме ось цей Crosman R один Fallen Patriots, його відрізняє ще ось цей напис від Полікарповича та підписників. Написав просто маркером, не знаю, може ще й скотчем зверху приклею, щоб воно не стиралося, але таке місце, де, де немає сильно витиратись, і це, в принципі, від мене, від мого YouTube каналу, від моєї спільноти для гуртка по стрілецькому хортингу і пневматичному двугану. Я сподіваюся, що у них на каналі також час від часу буде траплятись саме ось ця гвинтівка у їхніх відео, в їхніх тренуваннях і змаганнях, і, ну, буде класно її там бачити. Можливо, з часом там ще одну таку гвинтівочку треба буде е, прикупити для них і відправити, щоб була пара саме ось таких гвинтівок, а потім доберемось і до пістолетів. Ну що ж, друзі, а на цьому все. Зараз я Crosman R один запаковую і несу на пошту, відправляю. Чекаю від них якісь там фото-відеозвіт для того, щоб вставити його в це відео, і тоді це відео буде опубліковане. Ще раз хочу подякувати своїм підписникам, тим, хто приймав участь у зборі коштів на ось таку гвинтівку. Дуже вам, друзі, дякую. Ну і думаю, якось з часом провести ще якийсь е, такий збір, скоріш за все. Ну, а це мій Crosman D P M S S B R, він залишається поки в мене, і я думаю, скоро все-таки, ну, як мінімум, планую вже десь більше ніж півроку, планую зняти на нього повноцінний огляд. Що ж, друзі, на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Ще раз всім дякую за те, що приймали участь у зборі, за те, що підтримали мене. Всім успіхів, всім, скажімо так, хороших девайсів, хорошої пневматики. Займайтесь з нею, тренуйтесь, купуйте, колекціонуйте. Будемо якось потрошку розвивати всю ось цю пневматичну культуру, давайте називати це якось так. І хочу подякувати ще раз Сергію Єліну, тренеру, за те, що займається потрібною справою. Зі свого боку, ще раз скажу, що буду по можливості його підтримувати і його діяльність. Це саме стрілецький хортинг, пневматичний двуган. Ну і це, так би мовити, перша, перша поставка <laughs> підтримки від Полікарповича для них. Так, все. Всім дуже дякую. До зустрічі в наступних відео і прямих ефірах. Бувайте! Подяка. А, літачок летить.